У мене почав текти кран фільтру питної води, тому в цьому відео покажу, як я його міняв. Вода крапала настільки інтенсивно, що дволітрова пляшка набиралась за три години, а навколо крану все було мокре. Витягую все, що зберігається під раковиною, а також сам фільтр для води. Під фільтром все було мокре від конденсату. Головна інженерка перевірила все та сказала, що потрібно витирати. Також вона перевірила труби, вони в порядку. Перекриваю вхідний кран на фільтр, а потім пробую відкрутити кран питної води. Кріплення трубки відкрутив без проблем, а з гайкою самого крану прийшлось повозитись. Все через те, що там не було місця, щоб крутити ключем. Врешті я затиснув гайку ключем знизу, а тато почав прикручувати кран проти годинникової стрілки зверху.
Ось.
Далі я вручну відкрутив гайку і ми зняли кран.
Витягуй кран.
Зливаю залишки води. Ось такий кран ми купили на заміну. Тут великий барашок для кріплення, тож я не буду мучитись з ключем. Відмиваю місце встановлення. За десять років там з'явився твердий наліт. Ось всі елементи кріплення. На тому кінці трубки що до крану є невелике потовщення, тому вона не заходить в з'єднання. Перевірили, що інший кінець трубки без потовщення заходить нормально, тому просто відрізали пару сантиметрів із потовщенням. Інший кінець приєдную до виходу фільтра та вдягаю фіксатор. Зверху раковини встановлюю гумову прокладку, металеве кільце та сам кран. На низ залишається барашок та з'єднувач з трубкою. Тепер закручую барашок. Роблю це від руки, закручую як можна сильніше. Інструмент не використовую. Тепер встановлюю з'єднувач з трубкою, просто вставляю його в вузьку частину крану, а знизу вставляю трубку. Відкриваю вхідний кран на фільтр та перевіряю, що нічого не тече. Відкриваю кран і звідти тече вода, хоча я думав, там буде квас. Тепер перевіряю, на смак це як вода з фільтра, значить все зробили правильно. Залишилось повернути фільтр та весь хлам на місце. Якщо сподобалось, став лайк, а наступним ти можеш переглянути відео, яке бачиш на екрані.